Добрий день! За допомогою електрофорної машини, рідкого діелектрика, який налито в ванночку, і маленьких діелектричних кристаликів, вони такі білі, продемонструємо структуру електричного поля заряджених електродів різної форми. Один електрод то є металевий диск всередині посуди, всередині ванночки. Інший електрод то є металеве кільце. Зараз ми на контакти цих електродів подамо електричний заряд різного знаку з електрофорної машини. Ми бачимо, як частинки діелектрика вистраюються вздовж ліній напруженості електростатичного поля. Чим більша різниця потенціалів поміж електродами, тим чіткіша картинка. От ми бачимо, що в такому коаксіальному, в такій коаксіальній системі електродів електростатичне поле є радіальним. Давайте ми порушимо цю структуру. Тобто зробимо, приберемо центральний диск, по-перше. Нарешті.
Зробимо такий хаос серед частинок діелектрика. І замість диска покладемо металеве кільце. Так, щоб розташування кільця внутрішнього і зовнішнього кільця, то будуть наші металеві електроди, приблизно мало один центр. Тобто, щоб ці кільця були коцентричними. Коцентричними. Так. Ми пам'ятаємо, що зовнішнє металеве кільце у нас під'єднано до одного полюсу, а внутрішнє ось я за допомогою такого пересувного контакту під'єднаю до іншого полюсу. І знову покручу електрофорну машину. В той час як в проміжку поміж кільцями, тобто поміж електродами, ми бачимо виникнення чіткої радіальної структури силових ліній, всередині же е, внутрішнього кільця частинки діелектрика не зрушили з місця. Це свідчить про те, що всередині металевого кільця або всередині замкненої поверхні з провідника електричне поле відсутнє. Подивимось, як виглядають силові лінії у випадку, коли електродами є дві, два паралельних провідника. Так, ну, по-перше, я від'єднаю зовнішній електрод, тобто кільце, від електрофорної машини. Так. У якості паралельних електродів у нас будуть дві ось такі смужечки металеві. Знову роблю хаотичне розташування частинок діелектрику. Давайте я подалі розсуну і побільше частинок поміж електродами зроблю.
Додам ще, щоб підвисити концентрацію частинок. Ну що ж, заряджаємо електроди, крутимо електрофорну машину. Ми бачимо, що поле всередині поміж паралельними електродами спрямовано перпендикулярно до їх поверхні. Лінії напруженості електричного поля паралельні поміж собою. Тобто в центрі цієї системи електродів можна вважати, що поле є однорідним. Коли ми наближуємось до периферії, ми бачимо, як відбувається викривлення ліній напруженості електростатичного поля. Кажуть, лінії напруженості видуваються з зазору поміж електродами. Да? От вони так вигинаються, начебто хтось на них дме. Ну і нарешті давайте подивимось, як виглядає напруженість електростатичного поля у випадку, коли металевий електрод має складну форму, в якій є увігнуті частини, гострія, опуклості. Так, знову робимо хаос серед частинок діелектрика. До одного полюсу електрофорної машини ми під'єднали червоний електрод, а до іншого ось такий металевий електрод, який має ось таку хитру форму. Да? Ну і давайте подивимось, що відбудеться при заряджанні цих електродів. Використовую електрофорну машину.
Якщо ви помітили, першими почали рухатись частинки, які знаходяться в зоні загострення електроду. Вздовж плоских поверхонь лінії перпендикулярні до поверхні і розташовані з однаковим кроком приблизно, але в зоні загострень лінії концентруються, в той час як в зоні, де електрод має, є увігнутим, ліній напруженості практично немає. Тобто на остріях напруженість електростатичного поля більше, ніж в зонах, де електрод увігнутий. Ну і знов-таки всередині металевого провідника ми бачимо відсутність будь-якої структури частинок.